Малята, сьогодні ми з вами прогуляємося лісом. Роздивіться та порахуйте, скільки ялинок росте вздовж стежки. Вірно, п'ять. Скільки квіточок на галявині? Вісім. Вірно. Порахуйте, скільки ягідок на кущиках. Вірно, малята, десять. Малята, а що ви бачите з правої сторони? А зліва? А попереду? Молодці, малята, продовжуємо нашу прогулянку. Здогадайтеся, кого ми зараз зустрінемо. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Здогадалися, малята? Так, малята, це сорока. І вона нам приготувала завданнячко. Скільки всього місяців у році? Дванадцять. Скільки очей у людини? Два. Скільки вогнів у світлофора? Три. Вірно. Скільки пір року? Чотири. У якої геометричної фігури немає кутів? Так, у круга. А у якої геометричної фігури є аж чотири кути? Так, це квадрат, прямокутник та ромб. Скільки ніг у людини? Дві. А у кішки?
Чотири. А у жука? Шість. Вірно, мої розумнички. Продовжуємо нашу прогулянку, малята. І зараз дізнаємось, кого наступного з вами зустрінемо. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Хто це, малята? Так, це їжачок. І він також приготував для нас завдання. А яке зараз він нам розповість? Малята, дивіться уважно на малюночки та складіть самостійно за ними задачі. Так, один додати два буде три, вірно. три відняти один буде два. три додати один буде чотири. Продовжуємо нашу прогулянку, малята. Що за диво непосида, із ялинки шишки кида, з гілки скік так скік на гілку. Здогадалися, це? Білка. Молодці, малята. Допоможіть білочці порахувати приклади. п'ять додати один. шість, вірно. вісім відняти сім. один. дев'ять додати один. Вірно, буде десять. шість відняти чотири. Вірно, буде два. вісім додати один. Так, буде дев'ять. шість додати три. Так, буде знову дев'ять. Молодці. Продовжуємо нашу прогулянку.
Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий? Так, це зайчик. І зайчик нас дуже полюбляє гратися м'яча. Допоможіть йому. Назвіть сусідів числа, на яке попаде м'яч. Число вісім. Число шість. Число чотири. Число сім. Продовжуємо гуляти нашим казковим лісом. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав. І відтоді всім кажу, я із гавом тим дружу. Так, малята, це цуценя. Допоможемо йому. Роздивіться уважно. Нам необхідно провести його, називаючи пропущені геометричні фігури. Поставте відео на паузу та назвіть. Продовжуємо, малята, дихати чистим повітрям. Відгадайте, діти, хто має носик долото, ним комах скоро виймає, про здоров'я лісу дбає. Так, малята, це дятел. Допоможемо і йому. Роздивіться уважно малюночок. На ньому зображена риба, але не проста, чарівна. На ній зображені різні геометричні фігури. Нам необхідно їх з вами порахувати. Скільки трикутників? Шість, вірно. Скільки квадратів? Вірно, два. Скільки кругів? Так, чотири. А скільки зірочок? Вірно, п'ять. Ось так, малята, ми сьогодні з вами прогулялися та допомогли нашим звірятам та пташкам. Молодці, мої маленькі розумнички!